Є лазерний рівень, зараз буде дуже цікава інформація. Дослухайте, будь ласка, до кінця. Хочу вам показати дуже поширену проблему майже у будь-якому лазері. Зараз налаштую штатив. І цю проблему, ну, можна зробити своїми руками. Дивіться, оце маятник основний. Тобто він працює на підшипничках, отаким чином, туди-сюди ходить. Там стоять магніти неодимові. Тобто це система компенсатору маятника, яка його притормажує, скажімо так, уравновішує. І бувають такі випадки, коли один з магнітів відклеївся, вони там просто вклеєні на епоксидну смолу або на якийсь клей. Буває таке, що коли один з магнітиків зміщується, відклеюється і починає перетягувати трошки більше або трошки менше маятник у свою сторону. І е, ми дивимося сам рівень, калібруємо його, все з ним робимо, там налаштовуємо як по схемі, як положено, але нічого не відбувається. Дивимося на підшипнички, підшипнички нові. Тобто цей рівень мені принесли, він новий, його тільки купили десь в магазині і принесли до мене, кажуть, неможливо його налаштувати. Там був цілий скандал з продавцем, але ну, якось принесли його відремонтувати. І виявляється ось така банальна причинка, що просто відклеївся магніт, його потрібно гарно туди зараз поставити на місце, вклеїти і відцентрувати, тобто, щоб воно по колу все працювало як потрібно. Тобто, якщо у вас десь якась схожа проблема, то, можливо, зверніть на це увагу. Буває таке, тобто, е, акуратненько все розберіть. І тут, до речі, є такі волоски, щоб їх не повідривати, бо дуже важко потім знайти буде самі такі. <coughs> І е, відкалібрувати, відцентрувати. Якщо вам знадобиться професійна допомога з вашим лазерним рівнем, з будь-яким, ми проводимо калібрування, налаштування будь-якого лазерного рівня і робимо професійний ремонт. У нас є всі матеріали витратні, які потрібні для цього, і великий досвід. Дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість, або якщо вам потрібен новий лазерний рівень за найкращою ціною в Україні, ви зможете купити на моєму сайті nivelir двадцять чотири точка com, або так само дзвоніть по телефону. Каталог у мене дуже великий, більше ста видів лазерних рівнів. Це мій основний профіль діяльності, тобто лазерні рівні, оптичні прилади. Кому цікаво, дзвоніть. Дякую.